Всім привіт, дівчатка! Сьогодні розпочинаю своє нове відео з роботи. Хоча у нас сьогодні вихідний день, але так сталося, що мені треба було вийти на роботу. Я майже вже справилася, якщо чесно, і не передягалася у медичний костюм. Хто не знає, я працюю в сфері медицини, тому ну, не одягалася, коротше. Сьогодні я тут одна і собі дозволила не одягатися. Ось так. Хоча, в принципі, мені подобається медичний одяг. Зараз, знаєте, такий медичний одяг дуже гарний. Це я в сфері медицини працюю вже двадцять два роки. І раніше такий, знаєте, медичний одяг був не дуже. Він був стандартний. Я пам'ятаю, що в нас були такі медичні халати, які застя... застьобувалися, застягалися чи зав'язувалися ззаду, а не спереду. І це було якось дивно. Зараз медичний одяг дуже гарний, дуже красивий, різні кольори. У нас, в принципі, на роботі дозволяються різні кольори, але я полюбляю більше всього білий кольор, і у мене є штанці темного кольору, наприклад, темно-синього. Ось так. Але сьогодні я не в медичному одязі. Вже майже закінчила. Зараз подзвонила доньки, щоб вона мене забрала. Їй дуже, дуже дякую за це, що вона мене, знаєте, іноді допомагає мені добратися додому, скажімо так. І це дуже-дуже виручає. Ось так. Зараз заїду, напевно, у магазин А Т Б і фору. В А Т Б я хочу взяти ось таку ікру імітовану. Вона складом, вона нормальна, непогана, скажімо так. Звісно, це не натуральна ікра, але на заміну мені піде. Мені ще й трішки замовили купити, мені здається, треба взяти п'ять баночок. Так, хліба візьму і заїду в фору, хочу взяти червону рибку. Не знаю, буде вона там чи не буде, але хочу взяти. Поїду ще на нову пошту, бо мені прийшли посилки, хочу забрати. Покажу, звісно, поділюся з вами, що я там замовила, що мені прийшло. І трішки такий собі замовила подарунок. Новорічні такі свята йдуть, не новорічні, а святкові дні. Ось так іду. Хто багато, знаєте, дарують подарунків, і хочеться близьким зробити подарунки, але ми забуваємо за себе. Тому я собі такий малесенький зробила подарунок. В принципі, він корисний, і я б його і так купила. Він мені потріб... Вони мені потрібні ці. Ну, я не буду казати, поки потім поділюся з вами. Вони мені потрібні, але я так зробила собі як на подарунок. І це дуже приємно знати, що ти, ну, я собі щось замовила. Звісно, і за себе треба не забувати.
Так що ось так, чекаю доньку, щоб зараз все позакриваю, тут кабінети, все позакриваю, щоб було все, як кажуть, нормально. Світло потушу, ну таке, коротше. Так що ось так починається мій е, вихідний день, але нічого страшного, я, в принципі, знаєте, е, ну, працюю з напарницею своєю, і якщо там вона може вийти в суботу, ну, вихідний день, скажімо так, буває таке, що в неділю треба вийти. Або я, ми нормально до цього відносимося, коли в неї виходить вийти, то вона виходить, коли у мене виходить вийти, ми, ну, якби коригуємо це все. І, звісно, якщо ми можемо, хтось одна з нас вийти, ми завжди раді допомогти і вийти в вихідний день. І так, поїхали на, на нову пошту і за е, рибою. Ось так. Хочу купити червону рибку. Там вона завжди, от в форі, вона дуже-дуже смачна. Мені вона подобається. І е, деякі дні вона буває по акції. Може, мені сьогодні повезе.
Забігла дівчатка в А Т Б, мені потрібен був хліб і, в принципі, йшла за ікрою, бо вона зараз по акції. Але побачила, що є ось такі серветки вологі антибактеріальні. Мені дуже подобається їми прибирати, наприклад, унітаз або підлогу. Дуже їх полюбляю. Тут шістдесят штук, здається, ну там акція двадцять сім гривень, не пам'ятаю. І зараз ікра по акції ось така. Хто не куштував, дівчатка, спробуйте. Тут сто десять грамів, двадцять дві гривні дев'яносто копійок, вона зараз по акції, а так взагалі десь тридцять гривень дев'яносто копійок. І ананаси зараз теж по акції, то взяла баночку ананасів у сиропі. Вони вже шматочками дуже гарнесенько для салату підходять. І ось такі завитки з маком теж по акції, але є, є у кого є карта А Т Б. Ось така у мене була невеличка закупка, ще капусту взяла, ну це таке все малесеньке. Тому вирішила поділитися з ікрою, з ананасами і з серветками.
Дівчатка, що ще купила в цій в, в Аврорі, форі? Ось таку шоколадку мене дочка дуже полюбляє, кабанчос її взяла, вона полюбляє з птиці, м'ясо птиці. Взяла яблука, яблука у нас зелені, дуже полюбляє, тридцять три гривні дев'яносто копійок, але це по акції взяла два яблука і взяла ось таку рибку. Рибка мені пощастила, як кажуть, взяла з тридцять п'ять відсотків знижки було, і мені ось такі два шматочка обійшлося на двісті гривень, ну майже двісті гривень. Так, і тут у мене майже п'ятсот грамів. Так що ось така в мене покупка виявилася вдалою.
І ще сьогодні хочу зайнятися упакуванням подарунків. Це для моїх племінниць, тому вирішила зробити це сьогодні, щоб вона, у мене все було вже готово. І принесла, що мені потрібно. Не знаю, буду використовувати цю коробку, буду дивитися. Тому запрошую, як кажуть, до перегляду.
Дівчатка, склала я подарунки, не так трішки я хотіла, але що маємо, то маємо. Це сестрички я вирішила ось таке подарувати, думаю, їй це все знадобиться. Це молодшій племінниці, ось така гарнесеньке упакування. Ну, мені сподобалося, як я це все оформила. А старшій племінниці, я думала, що в мене, знаєте, ще є бумага така новорічна. А, на жаль, я закінчилась і взяла коробку від взуття, але нічого страшного, я, ну, вона чистенька, все. Обмотала ось такою прозорою якоюсь, яка в мене бумага була, і замотала стрічкою, перемотала і зав'язала такий бантик. Думаю, вона не образиться. Ну, немає. А купляти, знаєте, вже не хочеться купляти. Хоча можна було купити, зараз вони по знижці і, може, пригодилися на наступний рік. Але вирішила залишити ось так. Так, подарунки я зібрала. Своїм дітям зараз покажу, що я буду дарувати. Я буду дарувати ось такий ремінь. Це спеціальний ремінь для гітари. Він в такому йде, ну, без упакування він йде, отак продавався. Звісно, він вже їм вже користується, тому що йому це потрібно. І такий ремень, оце, дівчатка, виявляєте, ну, такий малесенький ременчик коштує тисячу гривень. Але для гітари у нас, ну, все хочеться все для гітари, тому я купила. Я купила ось такі наушники, йому ми обрали, ну, він сам собі обрав. Це якщо, наприклад, він їх підключає, він може грати, але ми це не чуємо. Бо іноді він грає, наприклад, на вихідні цілий день, а мені там теж щось хочеться подивитися, або дочка читає. І на ось такі випадки ми купили йому ось такі, придбали такі навушники. Він дуже, в принципі, зрадів. Я спитала, ну, покористуйся, як вони, бо є можливість їх обміняти. Якщо грає таку більш, ну, він у мене грає рок, більш такий класичний, скажімо, такий рок, хоча такого, напевно, не буває, спокійний, можна так сказати, то, в принципі, в них гаразд. Але якщо там якісь звуки, він, коротше, я там так не дуже це розбирається, він каже, погано як чути. Ну, у нього такий є посилювач, так якщо він там його якось підкручує, так не дуже.
Але все-таки це гарний варіант, коли він хоче грати, а повинна бути тиша. Тому вирішила таки придбати. Це е, такий подарунок буде сину. А дочці купила ось таку, дівчата, сироватку, вона її дуже полюбляє. І взагалі ось у неї е, косметика вся така доглядова, тонік, е, крем і сироватка, вмивалка не, так, не цієї фірми, а CeraVe вона користується, але дуже вона полюбляє цю фірму. Ця фірма така доглядової косметики не бюджетна, але вона їй подобається. І я побачила, що в неї закінчується сироватка, то я вирішила купити. Але купляла в такому гарному магазині, можна сказати, там у них якраз на неї була знижка. То я купила. Вона коштує шістсот сімдесят одну гривню, тому мені як, як повезло, можна сказати. І поклали вони ще два пробники, треба з сенселою, бачу щось. Ну, це треба читати, що це таке. Тому, може, пробники я собі залишу, а може, їй покладу. Ну, дочка у мене, якщо чесно, пробники не дуже такі полюбляє. Вони, вона начебто каже, да-да-да-да, давай, давай, але вони лежать тоді, і я їх все рівно собі забираю. І, звісно, до сироватки трішки, як кажуть, покладемо фінансової допомоги. І дочки такий буде подарунок.
Як я казала, що я собі теж придбала подарунок. Зазвичай дівчатка колись мене давно питала, які улюблені мої парфуми, аромат чи запах, ось так. Хочу поділитися з вами. Це, по-перше, Еклат, але ви, ви знаєте, що він такий доволі небюджетний, це такий, можна сказати, святковий аромат, це не на кожен день, ось так скажу. І він у мене майже вже закінчується, а на повсякденне таке використання, хоча я е, думаю, що це такий все-таки весняний аромат. In Love – це моя любов, я його дуже полюбляю, але, на жаль, це від Avon, на жаль, його зняли з виробництва, і я його купляю на Prom точка ю а, на O L X, і він у мене теж, бачите, закінчується. І я собі думаю, що мені робити, де його шукати. Я все-таки знайшла, але, дівчатка, ціна на нього, от я купляла в тому році, здається, п'ятсот п'ятдесят гривень, тут тридцять мілілітрів. Це така була вже підвищення ціна, підвищена ціна, бо купляла спочатку за чотириста п'ятдесят, потім п'ятсот п'ятдесят, а це зараз заходжу, вже дев'ятсот гривень, є і тисяча триста гривень. Ну, думаю, це дуже-дуже щось забагатенько. І знайшла його, цей аромат, на O L X, побачила. Там дівчинка каже, що трішки користувалася, але я можу, вона мені фото відправляла, але можна сказати, що вона його майже не використовувалася їм. І сказала, що продасть мені за шістсот гривень. Але вже такої ціни, дівчатка, не буде. На цей аромат зараз саме мінімальна ціна дев'ятсот гривень. тридцять мілілітрів, ну, я вважаю, що це вже так дороговато. Тому зробила собі все-таки подарунок і придивилася до нових ароматів. Вони більш бюджетніші, але не поступаються, ось, наприклад, так, такому аромату, як Еклат. Зараз я вас ближче з ними вас познайомлю.
І коли я прийшла забирати на нову пошту цю посилку, дуже була приємно здивована упакуванням, знаєте, така новорічна коробка, це дуже-дуже приємно. І потім я там її відкрила і була приємно здивована, бо аромат був, дівчатка, дуже-дуже приємний. Якщо б камера могла передати цей аромат, ви б його теж відчули. І спочатку, бачите, що поклали висновок з Державної санітарно-епідемічної експертизи. І це дуже, знаєте, приємно, що є ось такий висновок, і можна подивитися, все почитати, і, бачите, є печатка. Це вам не просто так, як кажуть. І з вами ми зараз розпакуємо мою, моє замовлення, мій подарунок, який я зробила собі на такі свята. Так, дівчатка, будемо знайомитися ближче, і ви, і я. Це така фірма Депава, в них є сайт, я вам більше детальніше все розкажу. Так? І спочатку я, знаєте, не знаю, що собі замовити, і вирішила замовити такий собі маленький бокс. Тут у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість ароматів. Є там, здається, два бокси, які ви можете собі обрати. Вони маленькі, звісно, це, знаєте, не кожен раз можна купляти, а можна, може, кожен раз я буду купляти, побачу. Я з кожним ароматом познайомлюся, і це буде класно. Якщо мені якийсь аромат подобається, я можу вже замовити в повно таку, ну, велику, велике упакування, отак скажемо. І тому я безмежно рада, що в мене буде, будуть нові аромати, з якими ось так можна познайомитися. Так? Я взяла собі ось такий аромат, замовила. Будете замовляти, можна взяти таку маленьку консультацію, дівчатка там всі вам підскажуть і розкажуть, що краще взяти. Так, зараз я трішки розпилю. Ой, як мені, начебто мені все подобається. Треба, звісно, його трішки поносити, але я, в принципі, ну, на перший такий, знаєте, раз мені подобається. Я думаю, що я цими такими парфумами буду користуватися для щоденного такого використання. Ну, як в кімнаті пахне, дуже класний аромат, дівчатка. Так, і ще одне таке замовлення. Зараз ми його відкриємо акуратно. Це такий аромадифузор. Так, у нас не написано, з чим він йде. Так, і тут маленький цей аромадифузор, можна його буде понюхати. Є в наборі три палочки. Ну, палочки, якщо вам треба насиченіший більш аромат, треба, можна вставити три палочки. Якщо не насичений аромат, то можна ставити одну. Це буду я знайомитися з цим ароматом. Зараз трішки відкрию, так, знаєте, понюхати.
Відчути його. Так. Ну, поки подобається, поки подобається, буду ставити. Але, е, знаєте, це можна ставити такі аромадифузори е, при вході в дім. Е, це класно, якщо ти заходиш в дім і вже таки відчуваєш аромат дому. В кожного аромат дому свій, і можна його поміняти за допомогою ось таких аромадифузорів. Це таке я дуже полюбляю. Так, взагалі я дуже задоволена, знаєте, ось цим набором, тому що тут можна підібрати будь-який аромат. В принципі, тут кожен флакончик підписаний маленькими буквами, але все-таки ж розібрати можливо. Так, є розпилювач у нас, все нормально. Зараз розпилю. Я вже так багато все повідкривала, може й не відчути, але аромат я відчуваю. Дуже гарний аромат. Коротше, я дуже задоволена цим таким своїм подарунком новорічним. Посилання на цей магазин я залишу під цим відео. Дівчатка, заходьте, там ціни бюджетні. Можна вибрати собі будь-який аромат, а не тільки собі, а можна близьким. Ось, наприклад, подружці або мамі, або навіть вчительки, або, ну, не знаю, на будь-кому можна подарувати такий аромабокс маленький. Він такий, бачите, акуратненький і начебто з користю можна зрозуміти, який аромат буде подобатися саме той людині, який буде отримувати цей подарунок. Тому заходьте на сайт і знайомтеся з цим асортиментом.
І так, це сайт магазину Депава. Тут все зрозуміло і дуже такий легкий сайт. Контакти є, можна зв'язатися і вам допоможуть. В них є аромати, нічим не відрізняються від відомих усім світових бестселерів, високий стандарт, помірна ціна і найкращі компоненти. На сайті ви можете побачити великий вибір жіночих, чоловічих ароматів, гелів, аромадифузорів і багато чого іншого. Особливо я замовила собі аромабокс, жіноча класика, ви могли побачити це по відео. Вони, знаєте, ще плюс цих маленьких таких мініатюр, що можна завжди взяти з собою, вони багато місця не займають. І всі посилання і контакти я залишу під цим відео. Заходьте і купляйте, і, дівчатка, вибирайте собі свій аромат.
І ось такий прекрасний і дуже-дуже ароматний подарунок я собі зробила на новорічні свята. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних тихих днів, без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.